Огляд і відразу можна сказати, що продаж такого велосипеду на двадцять дев'ятих колесах, касета на дванадцять зірок та срам. Такі от класні педальки, вилка RockShox Recon, до речі, одна з самих кращих RockShoxів, думаю. Надійні, легко обслуговуються, якщо потрібно. Запас ходу показує запас ходу в екорежимі в теплому приміщенні більше ста кілометрів. Зараз на вулиці мороз. Я трохи вже проїхався, це вісімдесят п'ять показує. Більше ста в еко. Все працює, фара вмикається тут кнопкою. Засвічується, он тут значок знизу зліва. Фара працює дуже яскраво, вночі класно видно. І вимикається так само, тобто можна не думати про те, щоб заряджати якісь ліхтарі. Так, вимикається звідси. Вона постійно тут, а така от міцна конструкція. Фара, до речі, коштує зараз від дві тисячі п'ятсот гривень, якщо її окремо купувати. Так, вартість велосипеду буде тисяча дев'ятсот, це як зимою, бо це сама низька ціна, мабуть, на Оликсі для велосипеда з такою рамою, в таку, в такій ростовці і що в хорошому стані, все перевірене. Bosch двигун. Тут ці труби досить товсті. І що ще, я думаю, що є плюсом, то це зварено тут. Цей трикутник суцільний йде, він дуже жорсткий. Суцільний весь трикутник оцей виходить ззаду. Оця труба така тут потужна металева. Акумулятор знімається, якщо потрібно. Втулки Новатек, гальма Shimano, ротор сто вісімдесят міліметрів. Гальма такі от ем те чотириста двадцять по два поршні. Колір велосипеда класний. Все працює тут, заряджається. Зарядне в комплекті, також ключ для акумулятора також в комплекті. Так видно, що земля замерзла, тому запас ходу менший. Мороз зараз на вулиці, так з іншої сторони ще його поставлю, покажу.
Вага біля двадцяти шести кілограмів. Гелеве сидіння. До речі, широке і зручне. Обода Focus. Отак він виглядає. Пару невеликих таких царапинок на, на рамі. Ну, це велосипед же ж БУ, це ж не новий. Ну, ціна менша, ніж в два рази нижче, ніж ціна нового. Кермо широке. Гальма прокачані, все повністю працює, заряджається. На повному повністю заряджений показував сто сім кілометрів в екорежимі. В такому Е М Т Б десь буде кілометрів сімдесят-вісімдесят. І в турі буде десь біля вісімдесяти, в Е М Т Б буде десь п'ятдесят п'ять чи шістдесят в таких межах. Трохи проїхався, заляпало раму. Так виглядає. Такий надійний електричний гірський велосипед виїжджає на двадцять дев'ятих колесах по сходах, навіть вгору є відео. І тут також, до речі, добре видно цей трикутник суцільний, такі товсті шви з алюмінію. Трикутник. Ну, рама взагалі вся алюмінієва. Двигун ще з цієї сторони. Тому в описі буде посилання на O L X, там будуть фото, фото і ціна. Так що велосипед дуже-дуже дуже хороший.